Привіт, з вами Ігор Кузьменко і rkpiblog. Минулої суботи Джамала отримала впевнену перемогу у першому відборі. От хто складе компанію Джамалі The Hardkiss та Brunettes Shoot Blondes, ми дізнаємося тринадцятого числа у прямому ефірі. На радість анімешникам та косплеєрам гурт Джапанда також пройшов відбір, але, як вони сказали, вони це зробили для приколу. Джей-поп стилістика є доволі незвичною для України, і може серед глядачів багато хто на неї клюне. А на черзі Peak of Kings. Закарпатський гурт, що заснований влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. Судячи за їхніми образами, вони позиціонують себе як глем-рокери. А тепер трошки критики у бік колективу. У Закарпатті є кльові англомовні команди Crucify Me Gently, наприклад. І чому їх вимова не ріже вуха? Образи та сценічна картинка доволі важлива штука, проте вигляд сімдесятих років він вже давно нікому не цікавий. Стосовно пісні. На три кліки. Плей, перемотати, стоп. Точно не для Євробачення, вибачте. В третьому списку є Аркадій Витюк, випускник одного з перших сезонів X-Factor та КВНщик. Яка пісня буде представлена у відборі, я таки не зрозумів, але скоріш за все українською мовою. Щодо шансів, може як вистрілити, так і залишитися у останній трійці. Вікторія Петрик. Ця юна співачка добре знайома з міжнародною співочою кухнею, адже представляла Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі восьмого року. Пісня Overload насправді хороша, проте трішки підправити вимову та зробити акцент на голос, а не на музику, і все буде кльово. Ну що ж, а тепер головні фаворити другого півфіналу. Пісня Crown від гурту ел о ес вже довго знаходиться у вільному доступі, та слухачі добре могли її оцінити. У пісні хороший вокал, і музичний ряд добре його підкреслює, а не навпаки ховає його. Ви приготували свої капці? Можете сміливо кидати їх у монітор. Дует «Не Ангели» представить загалу пісню під назвою Higher. Сильна танцювальна композиція з на подив хорошою англійською. Це впевнена заявка як мінімум на трійку, та ви сто відсотків почуєте її з плеєрів своїх знайомих. Easy to Love. Пісня від представників України на новій хвилі, гурту The Pringles. При всьому інструментальному складі колективу пісня звучить як денс-композиція з характерними домішками електроніки. Насправді, трохи змішані шанси на перемогу. Пурпур. Найбільш романтичний гурт відбору. Пісня We Do Change є яскравим прикладом хорошої меланхолічної композиції. Вона про зміни у нас самих, з глибоким музичним супровідом, з хорошою англійською вимовою. Одна з головних заявок на путівку до Стокгольму. І завершує наш список пісня, яка надовго засяде у вашій голові. Love Manifest від гурту Sensei. Завдяки Євгену Філатову пісня має всі ознаки хорошого хіта. Бомбезний приспів, розривний біт та відчуття кохання та свободи. З вами був Ігор Кузьменко та РКПІ. Підписуйтеся, ставте лайки та слідкуйте за нашими новинами у соцмережах.
Верните мне утерянные части пазла, искал я их везде.